Вітаю вас, любі підписники, дорогі спонсори і просто халявщики. Сьогодні в мене стрім не запланований, він ненадовго. Я просто хочу сказати на камеру те, що я хочу зараз вам сказати. Сьогодні у нас шосте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. І офіційно підтверджено, що президентом США сьогодні було обрано Дональда Трампа. В чому ситуація? Ситуація в тому, що демократична партія, яка була основним опонентом тому, хто висунув Дональда Трампа, попросту злила вибори. Кампанія їхня велася настільки бездарно, що її можна було би і не вести. Кандидатуру вони виставили настільки спірну, що її можна було би і не виставляти. Проблема в тому, що демократична партія зробила все для того, щоб не виграти ці вибори. Розумієте, в чому вся фішечка? У дві тисячі дев'ятнадцятому році у нас були вибори президента. І основний опонент сьогоднішнього президента Петро Порошенко і його партія Євросолідарність зробили абсолютно то саме. Вся інформація, яка тоді була, зводилась до одного. Порошенко зливає владу. Ще тоді в мене виникло дуже просте враження, що раз відбувається такий масовий злив влади, яку робила Євросолідарність і Порошенко, значить в Україні буде піздець. Я це казав кожному, з ким я про це говорив. На жаль, я тоді не записав цього на відео. Тому зараз я записую це відео. Прямо в прямий ефір. І що ви собі думаєте? Влада в Україні дісталася повально і тотально дилетантам. І в Україні настав піздець, як я і прогнозував. Зараз точно та сама херня відбувається в Сполучених Штатах Америки. Демократи мало того, що дуже хреново вели кампанію, вибрали надзвичайно спірного кандидата. Бо я вже казав на одному з своїх стрімів, Америка ще не готова вибрати президента жінку. Я це усвідомлюю, а демократи це усвідомлюють набагато краще за будь-кого в цьому світі. І вони виставили саме її. Її не обирали на праймеріз, її вибрали, бо її призначили кандидатом. Вони могли вибрати іншого, більш достойного представника своєї партії, а її спеціально призначили. Вони злили владу сьогоднішню президентську засудженому злочинцю, людині, яка бреше направо і наліво. І всі це дуже добре знають.
Вони більше того, зливають владу на місцях. І що буде далі? А далі буде піздець. От який в Україні прийшов піздець після того, як владу злили дилетантам і людям, які абсолютно були за триста тисяч кілометрів від політики, від того, як працює держава, і взагалі від будь-чого зв'язаного з державною діяльністю, точно то саме зараз роблять в Америці. А значить, намічається тотальний піздець. Я вам казав, що в дві тисячі п'ятдесятих на людство чекає вимирання. Це вже об'єктивна реальність. Я вам казав, що піздець почнеться набагато раніше. Ну так я вас вітаю. Піздець почався. І ви його будете спостерігати власними очима. Що буде конкретно далі? А це вже як душа забажає, що їм збреде в голову. Ну то, що буде піздець, можете не сумніватися. Таке. Почитав ваші коментарі. Не планую сьогодні довго розлагольствувати. Я просто бачу пряму аналогію. Я, можливо, це відео скачаю і виставлю окреме відео, тому що стрім все одно ніхто не дивиться, а я хочу втирати потім цим дуже багатьом людям, що я казав. А я багато чого казав. Жалко, я тоді цього на відео не записував, що мати підтвердження. Тому я зараз роблю це з вами. Ви маєте живого, що називається, свідка. І ви є живими свідками цих подій. Я кажу, що буде піздець. Точно по тій самій аналогії, по якій піздець прийшов в Україну. Тому що в С Ш А зараз відбувається точнісінько та сама схема. Владу зливають дилетанту. Але коли він був дилетантом в шістнадцятому році, він був всього-навсього шоуменом з телевізора і збанкрутілим мільярдером. А зараз це засуджений злочинець. Його засудили. Він бреше направо і наліво. В нього не тримається ні черта купи. І його вибрали президентом. Що далі? Куди котиться? Я от підозрюю, що все почнеться з Тайваню і Китаю. Я можу помилятися, але все на це вказує. Подивимося. Що буде далі? Далі буде звізда віфлеємська всім. Я кажу вам, люди, напряму, піздець уже почався. Вітаю вас! Ви живете в історичну епоху. Що буде далі? Що буде далі, панове? Республіканці візьмуть абсолютну владу в Штатах. Як на місцях, так і в верхніх палатах, в нижніх палатах Конгресу, Сенату. Демократи лишать собі тільки мізер. Вони будуть робити точно те саме, що зараз робить Євросолідарність в Україні. Просто скулити і розказувати, як погано діє влада. А вони такі хороші, вони в білих тряпочках, понімаєш. У них немає інструментів впливу, взагалі ніяких.
Тому влада може творити, що хоче, то і буде робити Трамп, а в нього тормозів більше не буде. Чим його тепер зупиниш? От чим? В нього останній термін. Єдине, що може бути, що він захоче ще на третій термін. А для цього йому потрібна войнушка. Так, як зробив, наприклад, Рузвельт в Другій світовій. Як думаєте, хватить Трампу дурі таке замутити? Йому не хватило дурі, блін, спровокувати дебілів, піти штурмувати капітолійський цей, блін, Білий дім. Як думаєте, йому хватить дурі? А пам'ятаєте, я вам постійно розказую, що настає нова епоха конфліктності США по астрології. Що Уран знову наближається до Близнюків. І коли він війде в Близнюки, в штаті почнеться той самий період, який в них був під час громадянської війни, під час революції їхньої, під час якої вони здобули незалежність, під час Другої світової війни. Розумієте, планетки трошки відстають, якщо на то пішло, від графіку. Тому що по графіку, якраз на березень дві тисячі двадцять п'ятого року Уран має зайти в Близнюки, але він топіроно, блін, забрів знак Тільця. Тобто в нас плюс-мінус ще якийсь резерв по часу є, якщо вірити астрології. А от Трампу вже, блін, все. Він остатній президентській каденції. В нього і так купа вісяків кримінальних справ, які топіро ще йдуть. А що буде далі? Він вже старий дядько, йому втрачати нема чого. Там в нього є сім'я, але вона не пострадає при будь-якому розкладі. Що буде далі? Що буде? Хватить Трампу дурі почати третю світову. А що би і ні, що йому завадить? Йому спеціально віддають всі, всі способи управління найбільш могутньою державою в світі, щоб він якраз зробив то, що повинен він зробити. Розумієте, коли владу віддають комікові, то всі очікують на що? На кой хрен віддавати владу коміку? От поясніть мені, на що давати, блін, паралітику рулити, блін, автобусом, напханим людьми? От хто при здоровій голові таке зробить? Людина, яка точно не здатна цього робити. Хто при здорові, при нормальних мозгах таке може допустити? А в нас таке зробили. А зараз точно таке саме роблять США. Нахрена? От нахрена? Ви думаєте, таке робиться? Я вам постійно кажу, ми йдемо в піздець. Це процес невідворотній. Але треба зробити так, щоб стадо йшло на бойню і не брикалося. От вас туди і поведуть, тепер в світовому масштабі. Я дуже, дуже страшно сильно сподіваюся, що я не правий. Але курва мать, я дуже рідко буваю неправий. Дуже-придуже рідко буваю неправий. Ви можете зараз, кажеться, запомнити єден той твіт, будемо перевіряти разом і астрологію, і мої, бліна, Ой, не хочу сказати, що це мої прогнози, це не моя заслуга. Я просто озвучую то, на що вказують факти. Ви можете ті факти перевірити самостійно. Візьміть, перевірте, блін. Візьміть, перевірте, перевірте дев'ятнадцятий рік, перевірте, як відбувалися вибори в Україні. Все ж в Ютубах є. Як відбувалися вибори в Штатах цього разу. Що почалася, блін, проблема з, заміним, з заміною Байдена? Він на відкритій дискусії з майбутнім президентом Трампом почав себе вести як маразматик. От не був він маразматиком, а раптом зробився маразматиком. Та, йому вісімдесят з хреном років, але це ні хрена не значить. Він донедавна був абсолютно адекватною людиною, а тут раптом хлоп, блін, і все. І почав путати Штати, почав, блін, називати Гаваї окремою державою, блін, хоча Трамп зараз заявив, що він цей США воює з Америкою, з Францією, і цю війну треба припинити давним-давно. Що? Демократи злили владу. Все розіграли як по нотах. Раптом президент, який, блін, спокійно справлявся зі своїми функціями, став дебілом. І кого вони послали замість президента? Вони не провели праймеріз, вони не вибрали самих досвідчених, вони не вибрали самих іменитих, самих знаменитих своїх, блін, дермократів. Ті, хто є найбільша підтримка, чи ті, в кого, блін, ну не знаю, курва, хоча б найбільше досвіду, як було в того самого Байдена. Вони вибрали людину, яку призначили. Призначили віце-президентом, бо вона жінка. Байден, коли став президентом, зразу заявив, його віце-президентом буде жінка. Це була головна, бліна, главний критерій, по якому вибирався віце-президент. Не професіоналізм, не досвідченість, бліна, гендер. І її призначили кандидатом в президенти саме з цією метою. А я тепер починаю підозрювати, що її віце-президенти призначили саме з оцією метою, що вона просто дочекалася до свого моменту. Ну що ж, подивимося, подивимося. Коли я казав, що буде в Україні піздець, мені ніхто не вірив. Довелося піздеця чекати три роки. Але він прийшов. Це те, як я зараз вам розказував на попередньому стрімі, що он за перебрік вічно верещить про нациків в Україні, фашиків, сатаністів і людоєдів. Я вам сказав прямо, той, хто кричить «вовк», вовка таки докличеться. Так само і там. Так що вітаю вас в новій реальності, панове. Єдиний шанс, правда, що на Трампа було вже два замахи, а Бог любить трійцю. Але це вже не міняє самого факту. Якщо він раптом з обраного, але ще не інаугурованого президента стане президентом-мучеником, республіканці взагалі загребуть всю владу, бо їм злиють тоді все нахрен. І вже неважливо, хто буде замість Трампа. Так що, так що, панове, Що вам ще можна на то сказати? Все? Я не знаю, що вам ще додатково додати до того всього. Піздець, все. Піздець буде, я вам гарантую. Що чорне, ви питаєте? Ну, бо от тому то чорне. У мене на каналі є відео, випущене одинадцятого березня двадцять третього року. Перше відео на моєму каналі. Я спеціально тримав його рік приватним і тільки після того оприлюднив. В ньому зараз сто з чимось переглядів. Хочете, подивіться, я акурат тоді, в білому, розказую про те, що я вам зараз розказував про дев'ятнадцятий рік, своїми іншими, правда, словами. Це не був стрім, це було відео, тупо, воно до сих пір є, я його видаляти не буду і не збираюся. Можете його знайти, якщо хочете, можете передивитися, можете, як кажеться, дослівно його, блін, перемацати. Так само, як можете дослівно перемацати потім оцей от стрім ще раз. Ну що ж, подивимося. В цьому відео, де я в білому, я розказую за нас. За те, що в мене були перечуття, за те, на що все вказувало, і моя думка з того часу не помінялась, а тільки двісті мільйонів раз підсилилась і підтвердилась. І зараз в мене точно то саме. І замітьте найбільший прикол, що не тільки я замітив то, що компанія Порошенка дев'ятнадцятого року президентська, піздець як похожа на компанію Камали Харріс дві тисячі двадцять четвертого року. Цю схожість помітили всі, але тільки я один недолбойоб, як я бачу, щоб, блін, провести паралелі між цими двома виборами, які, ну, похожі, господи помилуй, не хочу вже матюкати зверху. Хватить, вже і так наговорив. Та й таке. Та й таке. Добре, пробіжу, що ви там мені понаписували, якщо що. І будемо прощатись до наступного стріма. Камала не була краща, ніж Трамп ні разу. Весь період президентства Байдена вона була просто декорацією, незважаючи на те, що вона була генпрокурором якогось там штату. Вони абсолютно праві. Все одно виберуть акурат того, кого треба. І вони вибрали того, кого треба. Людину, яка точно зіграє правильну роль в наступних подіях. Цю людину готували до цього її ролі її життя. І Трамп справиться, повірте мені. А можете не вірити, ліпше переконайтесь.
Диви, навіть тут бананчики знаходяться. Ай, може. Так, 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 що ви мені тут ще хорошо пишете? Ну що ж, шановне панство, я вам подав інформацію. Подумайте над нею. До неділі, до наступного стріму. Дякую, що послухали, дякую, що приймали участь в обговоренні. Отакий коротенький сьогодні стрім. Є причина. Добре, дякую вам. Хорошого вам всім дня. Хорошого вам всім наступного життя.